Поки не поїсть ніякого ура, да, син? Давай, смачного тобі. О, а що це тут таке? Киця пробила тобі басейн, поглянь. Він повністю здувся. Що будемо робити? Ай-яй-яй, Артемчик розчарувався. Мама зараз швиденько надує тобі новий великий басейн. Ура! Ага, а той басейн нам тепер піде в будиночок для іграшок, да, син? Ось так. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні таке трішечки незвичне відео. Розпочинаємо з їжі. Приготували Артемчику смачний рис з фрикадельками. І зараз будемо їсточки. Ну а потім підемо купатися в басейні. Ура! Роби ура! Ні, поки не поїсть ніякого ура, да, син? Давай, смачного тобі. Намусік. Покажу вам ближче. Тут у нас фрикадельки м'ясні, рисова кашка і нектаринчик. Син, смачно? Артемчик, тобі смакує, синок? Отак, отак. Ну що, ми швиденько їмо і зустрінемося з вами вже біля басейна. Зараз налиємо в басейн водички і будемо... О, а що це тут таке? Нічого собі сюрприз. Артемчик, це що виходить, що киця пробила тобі басейн, поглянь. Він повністю здувся. Що будемо робити? Синок, а басейника тепер немає, ти приніс водички. А він пробитий. Ай-яй-яй, Артемчик розчарувався. Синуль, плакати не будеш. Я бачу, Артемчик не дуже розчарувався тим, що кішечка пробила басейн. Будемо гратися в будиночку. Але, синок, в мене для тебе є хороші новини. Мама зараз швиденько надує тобі новий великий басейн. Ура! Ага, а той басейн нам тепер піде в будиночок для іграшок, да, син? Ось так. Ура! Ой, яка краса! Ну що, друзі, басейн, як бачите, зовсім не маленький. І я думаю, що ось цим малесеньким насосом мені доведеться ну дуже довго його надувати. Ні, це нереально. Я думаю, що мені на допомогу потрібне моє авто. В мене в машині є дуже класний насос, який працює від акумулятора. Зараз ми спробуємо за допомогою нього швидесенько надути наш надувний центр. Ось тут на край чіпляються різні насадочки. А ось ця штучка, ось ця, вставляється в живлення. Ось так. Чик. Ну що, вмикаємо?
Артемчик, синок, тобі подобається басейн? Зайка. О, погляньте, яка краса. Тут можна кульки вставляти. Артемчику дуже зайшла ця гра. Син, класно? А, водички тільки не вистачає, да? Ой, краса! Як тобі подобається? Тьом, як подобається Артемчику басейн? Дивіться, бачите, тут фламінго. Отак, отак. Бубусь! А де бегемот? Синуль, де бегемот? Коротше, в нас тут надувний бегемотик. Ось така обіз'янка. Артемчик нею полюбляє гратися. Да, син? Гірка. Ось так, весело. Весело буде нам тут, да, син? Яй-яй-яй, давайте мені воду швидше, буду купатися. Що там в тебе, бегемотик? Ай, тут ще ось такий є крокодил, фламінго, ось така гірка, там мавпочка, бегемотик, Артемчик. І тут. Ось так. Ось так. Ось так. Молодець. Коротше, як ви бачите, Артемчику ну дуже сподобалась надувашка. Клас! Лайкосик! Ми вже переодягнулися, набрали трішечки водички, тому що багато води в такому великому об'ємі швидко не нагріється, і вже готові булькатися. Бульк, бульк, бульк. Ось так, ось так. Ну що, тобі тут більше за все подобається, да, синок? Тут позаду є ще ось такий невеличкий басейн. І Артемчику прям тут ну дуже подобається. І ті-ті, і ті-ті, хтось тут боїться трішечки з'їжджати з гірки. І ті-ті. Давай ручку, мама допоможе. Давай, вилізай. І ті-ті. Олей! Опа, носик. Молодець. Зік. Кукусик. <laughs> Кукусик. Привет, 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 привет. Арам-сан-сан, арам-сан-сан. Гулі-гулі-гулі, ран-сан-сан. Ой-ой! <laughs> Бегемот, бот, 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 бегемот. Що бегемот робить? Хвильки. Бегемот, бот, бот. Сідай до мами. Е, е, е. Бегемот, бот, бот. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Отак. Отак. Бульк. І бульк. І бульк. Сідай тако на бегемотика зверху, сідай, як на стільчик. Такой зік. Опа. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Киця прийшла. Ах ти, киця, ну-ну-ну нам ще цей басейн пробити, да? Ну-ну-ну, киця, не підходь до нашого басейну. Ну-ну-ну. Киця, кш, а як киця каже? Мяу, киця каже мяу. Киця каже мяу, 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 мяу. Ура! Так, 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 так. І бульк, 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 бульк. Ебе. Да. Бегемот. О, бегемот. Бот, бот. Бегемот кусає маму за ножку. Іди, моя радість. Ну що, друзі, дякуємо, що були з нами. Ой, бабульки! <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось наше розпакування. Артемові теж дуже подобається. Сьогодні налиємо вже повний басейник водички, щоб вона до завтра прогрілася. І вже будемо завтра купатися.